Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. Давайте сьогодні подивимося порада карт до кінця неділі. Хто ви? Ви верховна жриця. Людина, в якої є інтуїція, от, екстрасенсорні здібності. От, є, що багато таємниць від вас приховується, є, що багато таємниць ви знаєте, які приховують. Але все ж таки не всі. Що вам треба? Для того, щоб знати, що всі. Вам треба прагнення до успіху, от, зміни на краще та везіння, а також відчувати людей, які вас оточують. Ще що вам треба? Вам карти радять, що вам потрібно зробити якусь покору в якійсь конфліктній ситуації та в змаганні, покоритися. Не знаю чому так. От. Бо, тому що можуть початися зради, невдачі та відсутність гармонії. Для того, щоб цього не було, вам потрібно в якійсь боротьбі покоритися. Не все виграється, не все достигається виграшом у будь-якому змаганні. Кудись треба трошки і покоритися. Це можливо в сімейних стосунках, або в сім'ї, або ще в чомусь такому, можливо, десь на роботі. Треба це. Бо ваша упертість устроює небезпеки і перепони у вас на шляху. Так що вам потрібно на цій неділі зробити покору, і все буде гаразд.